двадцять п'ятий рік став справжнім випробуванням для наших аграріїв. Мало того, що складна безпекова ситуація, це постійні артобстріли, дрони, які заважають працювати сільхозтоваровиробникам, так ще й погодні умови склалися таким чином, що справжній виклик для аграріїв.
Ну, труднощі, вони в будь-якій роботі є, яку не візьми, везде є труднощі. З кавуном труднощі – це е, в основному дві проблеми. Це погодні умови, не дали в цьому году набрати кавуну велику масу, ну і орки не дають. Дуже багато роботи, дуже багато, то есть, якщо немає в почві влаги, приходиться самим возити воду, за що віддільне спасибо дуже велике нашій військовій адміністрації, яка мені цим дуже сильно допомогла. І вона не тільки мені допомагає, а допомагає дуже багатьом фермерам.
Заморозки навесні і засуха, відсутність опадів. В метровому слої землі відсутня волога. В зв'язку з цим е, всі сільхозкультури, які були посіяні, і озимі, і ярові, загинули.
В даний е, період у нас дуже велика засуха, дуже велика. Зернові пропали, горох пропав, подсолнух пропав, все це пропало. Це так же само впливає і на кавун. В цьому году я посадив п'ять різних сортів. І дивлюся, який із них більше підходить під наші умови. Тому що із, е, як іщезло Каховське водохранилище, дуже сильно помінялись погодні умови. Е, в нас днем дуже жарко, ночі холодно. Кавун стресує, він не привик до такого, він любить Херсонщина, чого славилась кавуном, тому що погодні умови були сорок градусів, ночі двадцять п'ять. Оце його. А зараз, щас погодні умови дуже помінялися і приходиться під це підстосовуватися.
Аграрії пишуть заяви про допомогу. У нас створена комісія, проводиться обстеження цих всіх посівів. Станом на двадцять перше нуль сьоме прийнято тридцять три заяви від юридичних осіб на площу шість тисяч шістсот шістдесят три гектара загальною вартістю сто сімдесят вісім з половиною мільйонів гривень. І тридцять п'ять від фізичних осіб на площу там двісті сімдесят гектар. Загальна площа складає близько семи тисяч гектар пошкоджених та загиблих посівів. Ну, в основному це загиблі посіви.
фіксуються, розглядаються на комісії ТЕБ Т Н С, щоб з подальшим подати до Міністерства аграрної політики, щоб аграріям виділили якусь субсидію. У нас постійно проводиться співпраця з аграріями, ми проводимо наради, спілкуємося, обговорюємо всі їхні потреби. Ну, так, в двадцять четвертому році державна підтримка була, завдяки якій вони отримали посівний матеріал і добрива. Також за допомогою держави всім бажаючим надавала сільхозтехніка для, для уборки урожаю, для обробки полів. Також завдяки роботі військової адміністрації в нас були залучені державні підрозділи з розмінування. І загальна площа е, сільхозземель наших, які потрібно розмінувати, тридцять дев'ять з половиною тисяч гектар. На даний момент тридцять чотири з половиною тисячі гектар розміновано. Останні знаходяться в зоні активних бойових дій, де неможливо задіяти їх, так як це дуже небезпечно. Як тільки покращиться безпекова ситуація, ми розмінуємо далі і будемо сіяти, працювати. Надіємося на краще.
Оце взагалі поле, це останній ноль, який був у двадцять другому году. Оце поле, на цьому стояли наші захисники і далі вже були орки. Все. Це ноль, самий, який существував, ноль, який є. Оце на цьому полі. Ми його розмінували, ми йому зробили, ми його довели до ума, і тепер воно, воно нас радує.
У нас була нарада з бджолярами, де були вислухані всі проблеми бджолярів. Андрій Анатолійович теж завдяки йому їздив ось в Голландію і домовився із тамошніми бджолярами. Наші бджоляри вже отримали ємності для води, так як у нас стоїть спека така, не, пчолам і тим нема де напитися, щоб підвозити цю воду, були отримані всі бажаючі бджоляри, отримали ємності, завдяки яким вони будуть возити, напувати пчол. Завдяки Сілецькому Андрію Анатолійовичу, нашому начальнику військової адміністрації, наші аграрії отримали можливість отримувати допомогу не тільки від держави, а й від міжнародних фондів. Неодноразово надавалась вже нам допомога від наших нідерландських партнерів і німецьких у вигляді сільхозтехніки, посадкового, посівного матеріалу, це в частності картоплі, яка надавалась на посадку комунальним підприємствам і сільхозтоваровиробникам. Завдяки йому, завдяки його співпраці був укладений меморандум про співпрацю між Новоронцовською селищною радою і Агентством розвитку сільських районів Істрійського регіону, це Хорватія, де е, наші працівники будуть обмінюватись опитом і співпрацювати разом.
Ну, а ви попробуйте і скажете. Ми ж збираємося жити ще довго і довго. Ми... То, що орки нам мішають, ну нічого, це ж не на всю життя. Це якось, це ж колись кончиться. Ну, а як воно кончиться, то, то і ми будемо. Нам що треба? Нам перемога, растінню треба влага. А нам перемога. От тоді ми вже щось і будемо.